Ну давай, лізь, лізь. Давай, давай, давай.
Вона хіба має цей орган слуху?
Має, вона так все чує, як дурна. О, диви, бачиш, гофрується, гофрується. Це вона готується щось там, типа цей. Давай полі... лізь собі, гадючка, лізь, лізь, ми тобі не хочемо нічого зробити.
Угу.
Кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Гофра. Давай вали, вали, давай, давай, давай. Собі чемно, чемно. Оп.
Яка
Та, ти клацай, а я відео.